Боже, це так тупо. Потрібно все-таки писати текст. Ми ще пишемо, так? Дубль 4. Якби мені рік тому хтось сказав, що я сяду перед камерою і зроблю свій перший власний влог, я б ніколи не повірив. Однак цей день настав. Мене звати Влад, я саме той чувак, який вічно кудись їде. Це назва каналу, яка не має абсолютно ніякого значення. Поїхали! Наразі моє життя поділене на до і після, як і у всіх людей. Проте, моє число не 24 лютого, а кінець листопада, коли я вирішив вкотре повернутися до вивчення англійської мови. Я вивчаю англійську мову вже 12 років. Насправді це було дуже багато спроб і невдач почати нарешті вивчити, опанувати цю мову. Однак наприкінці 2021 року я вирішив повернутися, як я вже сказав, до вивчення англійської мови. І вирішив написати про це людині, з якою я познайомився дуже давно, в 2014 році. Ми з нею дуже довго не спілкувалися. І я вирішив сповістити їй про своє рішення відновити вивчення англійської мови. І що цікаво, тоді я не вірив у війну, абсолютно. Я знав, що таке Росія, я знав, що це за нація. Однак я не вірив у війну. Але ця людина буквально через декілька хвилин сказала, що на мою країну чекає страшна війна. І що мені бажано покинути Україну. Ба більше, вона навіть пропонувала в Великій Британії прихисток для мене і пообіцяла забезпечити мене усім. Важливо, щоб я покинув країну. На що я відповів, що я дуже вдячний, звісно, їй. Але я не вірю в війну. Це рішення стало для мене недоленосним, але воно дуже вплинуло в подальшому на моє життя. Тому що після початку повномасштабної війни ми з цією людиною зустрілися. На жаль, чи на щастя, ця людина пішла з мого життя. Однак це був цікавий досвід. Можливо, завдяки цій людині я продовжу вивчення англійської мови і доведу цю справу до кінця. Де я був на початку війни? Прокинувся я своїм сном, ракет я абсолютно не чув, але я чув у повітрі якийсь шум, і це мене розбудило. Перше, що я побачив, це, зрозуміло, десятки повідомлень від друзів, від знайомих і завалені чати повідомленнями тривоги.
питань і так далі. У вікні я зустрів ворожі гелікоптери, які пролітали прямо над моїм будинком та поруч, які летіли потім на Вишгород і на Гостомель, де навічно приземлялися. Один із них впав біля мого будинку. На славнозвісному відео ви могли це бачити вже дуже багато разів. Так сталося, що я не вийшов із села і залишився тут аж до 8 березня. Але все по порядку. Наступного дня всі мости були підірвані, і ми залишилися відрізані від цивілізації. І з другого дня ми були в окупації. Тож, ну звісно, зараз легко про це все говорити. Але, як то кажуть, після бою кулаками не махають. Якби я знав, що робити, звісно б я вийшов би в перший день. Забрав би рідних і все, що міг би, і вийшов. Однак сталося те, що сталося. Але знаєте, мені, до речі, дуже пощастило. Росіяни тут, де я живу, була майже лінія фронту. Буквально за 80-100 метрів від мого будинку була лінія фронту. Тому кацапи тут майже не нишпорили. Вони тут, звісно, ходили, але були дуже обережні. У будинки практично не заходили, на відміну від іншої частини села, де були мої друзі, до яких заходили, яких перевіряли, у яких відбирали речі і так далі. Мені відносно пощастило. Так було страшно, тому що вони постійно тут нишпорили, ходили, перевіряли. Я маю на увазі по вулицям. Також вони на техніці постійно переїжджали і вели бойові дії із нашими військами. Однак було страшно, мабуть, більше не це, а обстріли. Тому що вони лунали цілодобово. Спочатку, але до чого я веду? Що спочатку було страшно саме через ці обстріли. Але, ви знаєте, в один момент я просто перестав бігати у сховище, я перестав переживати через ці вибухи, обстріли. І я маю на увазі, що страх смерті минув. І настав такий період, коли я просто сидів на другому поверсі свого будинку, чув цю страшнючу канонаду вибухів, які лунали буквально за 100, за 200 метрів від мого будинку, і думав, що І думав над помилками минулого. Чому я нічого не змінював, чому я не переїхав, я маю на увазі кудись у Київ, чи свій будинок, чи в орендовану квартиру. Немає ніякого значення. Важливо те, що страх смерті минув, і я просто почав думати над тим, чому я гаяв стільки часу і чому я нічого не робив в минулому. Зрозуміло, що це я б не уник би війни, але це були думки про те, що ми втрачаємо час, і скільки я згаяв часу на непотрібні речі, особливо на такі речі, як вагання, назвемо це сором'язливість, назвемо це невпевненість, і чому я нічого не робив в минулому. Тож, в один прекрасний момент, як я вже сказав, я просто сів і навіть не зважав на ті вибухи. Я вже більше не бігав до сховища, я більше не переховувався. Я просто сидів і чекав, ну, давайте назвемо це кінцем. Тому що коли ти відрізаний від світу, коли в тебе немає зв'язку, коли ти не можеш ні з ким зв'язатися, коли в тебе немає ні світла, ні тепла, ні електрики, ні газу, настають думки, ти починаєш думати про кінець. Це, я думаю, це нормально, тут нічого такого немає. Але 7 березня мені вдалося спіймати одну паличку зв'язку. Мені відразу прийшла смс-ка від мого товариша, щоб я негайно покидав село. Я зміг з ним зв'язатися через смс, він мені дав номер волонтера і сказав зателефонувати, і він скаже, що робити. Я сказав батькам, що час виходити, попри те, що обстріли, попри те, що невідомо, що далі буде. Зранку ми подзвонили волонтеру, він сказав, що ніякого зеленого коридору немає, росіяни продовжують обстрілювати території, і в цей момент по останньому мосту, по якому можна було ще більш-менш проїхати, можливо, росіяни вдарили, не знаю чим, але вони його розбомбили. Там залишилася буквально отакенька стежка. Внизу був потік води із Дніпра в Ірпінь. Я вирішив ризикнути, взяв свого мотоцикла. Ну, подумав, якщо ні, то ні, покину там, де вже буде. Ми з батьками зібрали всі речі, які могли помістити в портфель, сумку. Я взяв мотоцикла, одягли білі хустинки і просто під обстріли, чи під що б там було, ми пішли в сторону ЗСУ.
Поки ми йшли, все було нормально, вибухів не було, росіяни не стріляли по нас. Коли я побачив міст, я вже подумав, що лося доведеться покинути. Однак хлопці ЗСУ сказали, давайте спробуємо. І мого мотоцикла разом зі мною, грубо кажучи, перенесли на руках. Дякую ЗСУ, звісно, тому що той мотоцикл мені потім невдовзі допоміг. Я поїхав спочатку до одного товариша. Коли ж і в тому населеному пункті почалися обстріли, я поїхав на Західну Україну до свого іншого товариша і там пробув аж до моменту, аж допоки ЗСУ не виграла битву за Київ. Росіяни відступили, і через декілька днів я разом з батьками повернувся додому. Будинок я застав цілий, відносно цілий, звісно, у порівнянні із іншими будинками моїх односельчан. Як виявилося згодом, наше село постраждало найбільше у цьому, звісно, у моєму районі. Будинок ми застали, звісно ж, загаджений росіянами, вони тут жили, вони вкрали всі речі, які б їм знадобилися на війні, ну, можливо, і не дуже. Наприклад, такі речі, як комп'ютер, монітор, зарядки всілякі, інструменти, одяг. Ось такі речі вони всі покрали. Намагалися вкрасти скутера, але в них нічого не вийшло, тому що батарея була заблокована у додатку на смартфоні. Батарею вони... Тож вкрали вони лише батарею. Скутера просто понівечили. Все, що стосується мого хобі, мого додаткового заробітку, вони теж лишили, чим мене врятували. Точніше, ну, це не вони врятували, це мене врятував ЗСУ. Я це все прекрасно розумію. Тож, після того, як ми повернулися до села звільненого, до літа ми займалися відновленням будинку. Де мотоцикл? Мене багато хто запитував. Де мотоцикл, жартома. Мотоцикл я продав. Я дуже довго над цим вагався. Я дуже довго про це думав, продавати його чи не продавати. Ці думки в мене почалися ще в 21-му році. Тоді я ще не усвідомлював, до чого це призведе. Морально, звісно. Отже, мотоцикл я вже продав, коли повернувся у звільнене село. Пройшло, до речі, буквально 30 днів від моменту, коли я опублікував оголошення. Я ігнорував, до речі, абсолютно всіх, хто намагався торгуватися, хто намагався просити мене кудись там приїхати. Я просто дочекався людини, яка цілеспрямовано приїде і купить мого мотоцикла. Так і сталося, через 30 днів людина приїхала і його забрала.
Так сталося, що у цьому році мені пощастило спробувати себе автомобілістом. До цього я ніколи в житті не водив машину. Ну, звісно, я вчився, я їздив колись, але то було все у межах навчання. А це у мене з'явилася можливість їздити на автомобілі. І, ви знаєте, я розчарувався. У 2021 році я мріяв про машину, тому що я думав, що це комфорт. Я думав, що годі з мене мотоцикла, потрібно щось нове спробувати. І коли я сів в автомобіль, я зрозумів, як же я сильно помилявся. Адже автомобіль у порівнянні із мотоциклом дарував мені лише дах над головою. Я завжди думав, що автомобіль – це комфорт, однак це лише дах над головою у погану погоду і великий багажник, куди можна покласти багато речей. На цьому всі переваги автомобіля закінчилися, тому що я в той момент пожалкував, що я продав мотоцикл. І пересуваючись на автомобілі, у мене з'явилася думка, що я хочу повернутися до мотожиття. Зрозуміло, що це буде після війни, це буде точно не зараз, тому що, це очевидно, чому не зараз, це навіть не обговорюється. Життя наразі на паузі, я не знаю, що буде завтра, вже не кажучи, що буде весною. І куплю я той мотоцикл чи не куплю, адже зараз я повністю зупинив всі свої мрії, зупинив всі свої розваги. Чомусь немає у мене настрою на розваги, на ігри. Тут не знаю, що буде завтра, а я вже мовчу про весну. Хто знає, можливо, вже завтра я опинюся під Бахмутом в окопах і зі зброєю в руках. Тому я просто роблю висновки на основі минулого. Наразі я абсолютно не думаю про майбутнє. До речі, коли я прийшов до цього висновку, що я дарма продав мотоцикл, що це було щастя мати його. Це була надзвичайна насолода кататися на такому транспорті. Так ось, коли мені написав новий власник мого мотоцикла, що він дуже задоволений мотоциклом, що все чудово, я в той момент не як нормальна людина не порадів за нього, а сам себе лише запитав, навіщо я продав мотоцикл?
Що ж, я дуже насправді радий за нового власника. Звісно, той мотоцикл був в чудовому стані, я за ним доглядав, я його обслужив повністю перед продажем, щоб до мене не було жодних питань. І щоб я спокійно спав. Але маємо те, що маємо. Мотоцикл я продав, я залишився без тих речей, які приносили мені справжнє щастя. Тих речей, які дарували те, що наразі не може подарувати жодна річ у моєму житті. Тому, скоріше всього, якщо, не якщо, а коли ми переможемо, я, ймовірно за все, повернуся до мотожиття. Який це буде мотоцикл, поки що я про це навіть і не думаю. Це все буде зрозуміло після війни. Після того, як зникнуть ці нескінченні блокпости, перевірки і так далі. А поки що, друзі, віримо в ЗСУ, допомагаємо одне одному за можливості, віримо в перемогу. Все буде Україна. Слава Україні!
Trip, I fall over the sun just to touch the stars. Passenger seat of my boyfriend's car. Windshields are cracked, I can't see.